Так, усім доброго дня. Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Е, дякую вам, що заходите до мене на канал, що <clears throat> підписуєтеся. Дякую вам за лайки, за коментарі. Дуже щиро вам вдячна. Дуже багато людей підписуються. Це мене дуже тішить, тому що люди пишуть коментарі, що смачно. Е, дивіться, є коментарі, люди пишуть, що дивилися, дивилися і не дочекалася рецепту. Рецепти у, у, у всіх практично блогерів, рецепти під відео. Під відео, де є написана назва, і дуже багато є там різного написано від Ютубу, і пише більше, і за тим і три крапочки. Нажимаєте, де більше, і вам відкривається вся рецептура. Якщо там є рецептура, вся рецептура відкривається. Тому що я вже не перший раз стикаюся з таким, що люди передивляються відео і пишуть, де рецепт, де рецепт, де рецепт, є рецепт. Якщо рецепт, е, я кажу, що буде рецепт, значить під кожним відео є написаний рецепт. Просто будьте уважніші і додивляйтеся там е, ті відео, тому що не дивляться відео, перемотують, е, потім пишуть мені, а скільки молока, а скільки цукру, а скільки того. Я всім все кажу, але зрозумійте мене, е, у мене вас майже десять тисяч. Якщо на день кожна людина мені дасть запитання, просто тому що вона не хоче передивитися ще раз відео, то, ну, самі розумієте, у мене є і сім'я, і якісь власні потреби, і, ну, ну, нормальне життя, так як у всіх. Ну, і так, що дивіться, і повторюю, є там, е, нажимаєте слово «більше», і вам відкривається, щоб ви е, собі взяли рецепти. Бо рецепти є під кожним відео, під кожною випічкою є рецепти. А сьогодні ми будемо готувати з вами таку пасту болоньєзе. Я знаю, що паста готується з твердих сортів пшениці, але <laughs> так як у нас немає, я зробила так, так, так. І буду вам показувати, як я роблю. Як я роблю. Ви робите, як ви собі привикли, як знаєте, хто був в Італії. Там. Я роблю так і вам просто показала так. Так що починаємо готувати. Так, починаємо з вами готувати. Що нам для цього треба? Нам потрібна мука, потрібна яйця. У мене домашні яйці, сіль, ну, десь на цю порцію. Я напишу все в рецептурі, але е, на цю порцію десь я дам пів чайної ложечки. Ось так.
Е, хочу сказати, що всі знають, як робити. Дуже багато є рецептів. Дуже багато. Але не знаю. Я сьогодні вирішила приготувати для своїх таку страву і думаю, хай люди дивляться, як готувати. Дивіться, якщо ви, наприклад, хочете давати олії, значить на одно яйце менше, тому що яйце має рідину і воно вам буде рідке дуже. А тісто не повинно бути рідке. І залежить ще від ваги яйця, бо яйце має і п'ятдесят грам, і тридцять грам, як більше, менше, різне. Навіть в мене видно, цей жовток великий, цей жовток менший. Так що це є, залежить теж, теж від яєць. Можете давати води, як хочете. Теж, якщо даєте води, наприклад, п'ятдесят грам води, значить одно яйце мінус. Бо то все рідина. Або, відповідно, вам треба буде додавати е, муки. Так, виливаємо це все. Ну, і я буду замішувати тісто. Буду замішувати тісто, замішу. І ми з вами підключимось. Так, дивіться, замісила я тісто. Е, що хочу вам сказати. Може бути так, що ви місите тісто <clears throat> і вам тісто не липається. Значить, е, замало яєць. Дивіться, має бути, яйце має мати плюс-мінус п'ятдесят грам на цю порцію муки. На сто грам муки має йти одне яйце. Яйце має мати п'ятдесят грам. Якщо у вас нема, е, яйце не має п'ятдесят грам, ну краще собі зважте муку. Якщо у вас муки там триста грам, то вага яєць має бути сто п'ятдесят грам наполовину. Тоді у вас гарно заміситься тісто. Тісто має бути туге, таке, бачите, тугеньке тісто. У мене на домашніх яйцях. Можете собі на магазинах робити. Туге. Лишаємо тісто на півгодини, щоб відпочило. Воно постоїть півгодини, воно дуже гарно буде розкатуватися. Постоїть півгодини, ми з вами підключимося. Так, тісто постояло. Таке гарне тісто. Так. О, воно вже буде давати можливість розкататися. Трошечки муки. О. І зараз ми з вами будемо розкатувати. Так, розкатаю я тісто, ми підключимося. Тісто розкатується, подивіться, дуже гарно. Дуже гарно.
Не пристає. Я вам трошки покажу, щоб все не це. А як розкатаю повністю, тоді, о, гляньте, бачите, я підсипала мукою, але воно не розкатується, не, роз, не прилипає, вірніше. Розкатується дуже гарно. Обов'язково має постояти. В Італії називають паста карбонара, ну, але е, там є практично макарон, там весь називають паста. А у нас називають лапша домашня, хто як. А взагалі-то по рецептурі цій, то це є італійська рецептура. Ну, я постійно роблю, мені подобається до бульйону. Навіть не тільки до бульйону, а так їсти. Вона дуже смачна. Мені дуже подобається і мої дуже люблять. Добре, розкатаю, підключимося. Так, дивіться, я робила велику порцію, замішувала. Вам дам малу порцію. Е, стільки в мене вийшло. Це я розкатала, це у мене ще не розкатано, воно видно, що не розкатано. Бачите, яке воно грубше від цього. Це я зараз відставлю, а це буду нарізати. Але я ще його трошки розкатаю. Воно тонюсіньке, майже, бачите, стіл видно, так, чи таке сіріє. Але я ще буду, бо це видно, що воно ще не розкатане грубе. Але я ще розкатаю е, трошки більше і зараз буду з вами, покажу вам, як я ріжу. Я двома способами роблю. Так, розкатала я. Присипаю мукою. Роблю та, я так роблю. Ви собі можете там, хто як собі приспособився, так робить. Я роблю так постійно. Так, це якщо я хочу, щоб була довга. Так, воно буде зле скручувати. Я це розріжу навпіл. І скручуємо звідси, скручуємо такий рулетик. Так, ось так. Скручуємо гарно. О, ось така красота. Ось так от скрутили. О, видно, вам видно. Скрутили такий рулетик. І потім я беру і нарізаю. Ось так. Там товщина, ширина, яка ви хочете.
Ось. І виходить от такі довгенькі. От такі, бачите? Такі довгенькі получаються. О. Ріжете ширину, яку хочете. Нарізається ця паста, чи, чи як хочете називайте. Гляньте. Бачите, і розкрутилося. О. І так. О. Це у вас вийде ось такі довгенькі. О. Ось така красота. Так, ну, зараз поріжу все, тоді вже підключимося. Так, ось така, дивіться, красота у нас виходить. Бачите? Такий довгенький, довгенька така виходить у нас лапша чи паста. А друге я ріжу, наприклад, на бульйон. Я ріжу на ось такі смужечки. Зараз покажу вам. Ось так. Розрізаю. Ось так. Ну, тут от, от так розріжу. Так, розрізаю. І тоді складаю ось так. О. Це тут ви скільки хочете вже складаєте. О, бачите, поскладали. І тоді нарізаю дрібненько. То в мене виходить на, наприклад, на бульйон. От така лапшичка. Е, знаю, що е, в Італії готується з твердих сортів пшениці. Я це все прекрасно знаю. Тому що знаю, що зараз будуть писати, а там з твердих сортів. Так, з твердих сортів пшениці я знаю. Але так як у нас нема, маю надію, що колись буде. Е, і у нас теж така пшениця, ну, така мука. І наразі маємо, що маємо. Так, ви зрозуміли, як я це роблю. Е, зараз ми це будемо з вами готувати. І зразу я вам покажу, як я готую.
Цю пасту карбонара. І так, воду на пасту я поставила. У мене є такий бочик підкопчений. Ось такий. Так, це викинемо сюди. Так, цей бочик. Він у нас складається з отаких. Зараз вам розділю. Він в мене ще примерз. Ще змерзся. Ось таких пластиночок, бачите, ось таких. Ось таких пластиночок. Я його ріжу, я не буду його розділювати, нема потреби. Я коли скину, кину його на сковородку, то він е, просто роз, розійдеться, ці кусочки розійдуться. О, ось так. О, це ми кинемо жарити. Зараз я вам скажу, скільки у мене було тут грам. сто чотири грами. сто грам, чотири грами то упаковочка. Так, ну все, чекаємо, щоб закипіла вода і будемо з вами все готувати, зразу жарити. Все-все будемо робити зразу. Так, вода у нас закипіла. Зразу включаю. Так, тут газ у мене включений. Робимо все зразу. Даю трошечки олію, небагато оливкового, небагато. Можете звичайний давати. Так, і даю сюди масло. Так. Робимо все-все разом. Так. Даю сюди цибульку. Цибулька собі тушиться. Сюди кидаємо пасту. Так, водичку солимо обов'язково. Кидаємо сюди нашу пасту. Паста у нас підсохла, кубки не тримається, бомбезна. О, так.
Так, промішуємо. Гляньте, яка красота. Хочу, що я його не заступаю. О, бачите, яка красота. Так, все. Хай вариться. Е, дивіться, правильно має бути така альденте <laughs> наполовину зварена, чуть сира. Але у мене таку не люблять, то я таку робити не буду. Так, цибулька жариться, паста готується. Зараз ми з вами підключимося. Почнеться все варити, кипіти, тоді підключимося. Так, цибулька у нас так має лише розпасируватися. Вона не має бути така, знаєте, ні червона, ні, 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 ні піджарена. Даємо цю сюди тушиночку. Паста починає, почала у нас кипіти. Дивіться, ви можете робити без цього. Тільки дати масло, там пармезан, отаке. Ви не мусите це робити. Я вам показую, як я роблю. Так, пасту ми чуть скручуємо. Паста почала кипіти. Гляньте, як гарно. О, супер. Все, все смажиться, зараз підключимося. Так, паста вже от-от. Так, це у нас практично готове. Так, добре. Сюди даємо ще оцеї водички. Ось так. Даємо сюди водички. Ось так от. І сюди я даю пармезан. У мене такий. Я натерла, даю сюди пармезан. О, так. Даю сюди пармезан. Пармезан зараз почне топитися. І сюди витягуємо нашу пасту. Ось так. О. Ось так.
О, так. Сюди вдали пасту. О, така красота. Сюди пасту я маю тут, гляньте, жовточок. До цього жовточка я даю трошечки водички холодної, або, або ви маєте бульйон, то взагалі буде шикарно з водичкою. Жовточок, сам жовточок. Розбиваємо. Так, заливаємо жовточком. Ось так. Все. Чутечку воно має ще про. Ось така красота. На сіль пробуйте, тому що пармезан е, у вас е, солоний. То зараз я попробую. М-м-м. О боги! Яка смакота! По солі можете собі досолювати. Так, поміняю, щоб вам показати. Дивіться, яка красота виходить. А смачно як. М-м-м. Ну просто. Дуже смачно. Ну, зараз будемо пробувати з вами. Так, я кинула, посипала перчиком. Взагалі, правильно має даватися перець. Але так як в мене не остре не дуже люблять і не дуже їдять, то я просто чуть присипала і все. Будемо з вами пробувати. Так, ще. Зараз присиплю ще. Зверху можете ще присипати трошки пармезаном, якщо хочете. Ну це вже так, на любителя. М-м-м. М-м-м. Смакота. Боже, як воно смачно. Той соус, в якому воно, знаєте, той жовточок, той пармезан, що розтопився. Ну, реально, ну дуже смачно. М-м.
Красота. Дійсно, беріть, пробуйте. Не пожалієте, ну дуже смачно, дуже. Ви можете навіть готувати на магазинних яйцях. Я впевнена, що гірше не вийде. Але воно того варто. Я готувала пасту і готувала лапшу. Я вам показала дві тарілочки, на одній лапша, на одній е, ця паста, чи, чи, чи макарон, називайте як хочете. Це є паста болоньєзе, так як я приготувала. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте нажимати лайчик, пальчик догори, щоб більше людей побачили відео, щоб могли собі самі приготувати. І до нового відео!